Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас щиро підтримує. Друзі, сьогодні займуся пропольниками, йожиками, пропольниками. В чому проблема? В попередніх відео у мене є, як я їх робив на каналі, але згодом, з часом знайшлося багато таких, ну, якби недоробок. Перша недоробка, що в мене тут п'ять спиць, у заводському вісім. Ну, чого я так зробив, не можу сказати. На той час, це два чи три роки назад, було так. Зараз я наріжу пластину і добавлю ще по одній. Тобто в мене тут буде їх десять, не вісім, а десять. Густо чи ні, не знаю. Ну, хто знає, напишіть. Але ж добавлю, бо ну, бачу, що тут є місто, отут встав, трошки зріжу так наїскось пластинку, таку саму тридцять на сорок шинку. І добавлю сюди і добавлю по два, по два пальчика. шість метрів потрібно полоси і два метри потрібно оцих солдатиків, пальчиків на десять. Слідуюче. Я по-бистрому, як кажуть, на скору руку зробив отаку, отаку, ну, отаку лапу. І ця лапа мені не подобається тим, що о, плече вперед іде, і вона дуже, ну, я думаю, воно важко. Що я зробив, або що я буду робити, яка думка? Опять же, хто в цьому розбирається, хтось може сталкувався з цим, підкажіть. Дивіться, я хочу сюди поставити, ось я вирізав уже, ось таку рівну стойку. Отак. Е, ну, було б добре, яка в мене задумка, просверліть дирку, одіть вал і зробити два полумісяця, щоб можна було регулювати угол атаки. Я вже все розібрав. Я вже все розібрав. Але е, якщо у кого хто має їжаки, знає, що унизу, коли, ну, коли це ми збираємо, внизу є такий, ну, просвіт. Отут воно упереді якби звузені, а внизу вже розходяться. І я хочу, щоб вони наклонялися, щоб його можна було угол атаки. Не перестаю удивлятися, хто знає, може і на мене так думають, що таким обзорщиком знімає все, тільки не те, що треба. Знімають товщину стойки, там, висоту її, ну, всього тільки чого не треба. А головне у... Да я, я рахую, головне оце угол атаки сто п'ятдесят градусів. Або як я знімав відео, коли ви отак положите його на горизонт, то якщо не помя-, якщо не помиляюсь, по-моєму, тут сім або вісім сантиметрів. Отак. Отак. Якщо положите рівно, Е, рівно, коротше, на рівну поверхню, отак. Ну, отак. Так, отак. То отута, до тут, де пере, перетинається, неудобно, по-моєму, сім сантиметрів. Ну, в кого це нема, нема транспортира і як угадати угол, тому що, ну, просто так його ж не зробиш. А це таке, такі в планах. Воно на втулках, ну, трошки бачу, ось бачите, блистить, під'їдає. Ну, знаєте, з, з нашими землями, що там, ну, десять соток у мене обгорнуть, я думаю, ну, хватить, ще й внукам останеться. Що по поводу оцього е, пропольника, мотиги, культиватора, як він там, рядовий культиватор. Я хочу як зробити? Отут, щоб були йожики, а за ним уже йшли обгорталка, щоб не бігати декілька разів. Але ще хочу впереді поставити лапу. І з оцієї же ж лапи додати стрілку. Ну, або зробити таку, щоб вона не широка була, щоб вона трошки підривала і за трактором, і за, ну, і середній рядок. Підривала, якби, ну, рихлила трошки землю і всередині вибирала коріння. Вот. Оце таке, оце такі задумки на сьогодні. Тому що вчора я розібрав його і думав, як це все зробити. Да, щас заряжу проволоку в полуавтомат, то що закінчилось давно і все, нема часу зарядити. І треба тут все позаварювати. Оці всі щілинки треба позаварювати. Чому? Тому що коли я тут розбирав чашки оці, у мене такі чашки поварені. Та сама труба, здається, якщо я не помиляюсь, ні, ні, це якась тонка стіна. Ну, не знаю, звідки це чашка. То тут була пиль, ну така земля, де половина, де трошки менше. От через оці щілі, бачите ось. Що вон, бачите, жовтіє вон. Тобто воно сюди набиває, його треба обварити і буде все добре. Тепер у мене тут є ось тавотнички. Погано, звісно, що немає, немає пластикових втулок. Дивіться, в мене одна спиця і вона ходить. І я думаю, що більше не треба. Ну, хто буде робити, може. Більше не треба. Одної досить. Бо в мене є там на якомусь южику отак зроблено навхрест, та то лишнє. А на три шпильки, ну, в домашніх умовах це не так просто зробити. Тобто, я так зробив, і я думаю, що воно буде... Воно ходить ось уже скільки, три роки, воно нормально все. Потім, оці солдатики, оці... Зараз я їх поставлю.
Вже поставити нікуди, от бачите як. Дивіться, вони мають бути, якщо ви дивитесь, то зрізом до вас. Ну, по направленню, як ви сюди їздите, то по направленню до, до вас зріз. Для того, щоб воно видьоргувало бур'янчик. Ну, далі покажу. Просвердлив я всі отвори. Оці на двадцять. І втулка була направляюча пластикова з водопроводу, як направляюча. Оці на дев'ять. Отак воно складається, з, зварена сваркою з двох частин. І е, буде воно з кожної сторони стояти і регулюватися. Я вам зараз все покажу. Так, лапи я не переділую, попробую зробити. Хоча це ж бачу проблема. Треба б його, знаєте, як отак, рівненько і отак. Бо оце коліно зараз не дасть. От я вже бачу, що воно не, не, не вийде. Скільки промахався, але дивлюся, що треба робити нове. От біда. Ну ладно, зараз попро- попробуємо. Ну що, я це зробив. Отак виглядає. Піднесу ближче. Принцип який? Отут дуже видно. Оці крайні щочки, а їх тут дві. Бачите? І центральна ця стойка, воно отак двигається. Ну, от кручиш болт, понімаєш, і двигається. Тобто міняється угол атаки. Оця, оця угол становиться трошки нижче. Так, що далі? А далі я наварюю спиці.
Ось сюди, отак, ще, ще по п'ять штук. І по два зубчика на кожну, по два зубчика на кожну спицю приварю отак, раз, раз. І воно тоді буде густіше, вибиратиме, я думаю, буде лучше. Помажу ж, пошприцую. Е, є такий варіант, ну, є такі, ви, не знаю, як випадки, случай. Дивіться, отам треба було трошки ширше, бо отут можуть цеплять. Але там можна врізати шайбу, таку саму трьохчетвертну трубочку, щоб трошки його сюди віддалити. Ну, скажімо, трошки невдобно, ну, ось бачите, як отут, допустим. Взяв отак ось, дивіться. Трошки, ну, воно зараз все живе, я потім покажу дополнительно. Ну, в общем, те, що хотів, те й вийшло. Добавлю, добавлю пластинок і оцих е- солдатиків чи пальчиків яких. І так, тут щось неправильно стоять. Чи... А, ну да. Ці треба розвернути наоборот. Коли вони повинні стояти з зрізом до вас. По ходу зрізом до вас. Все, далі буде. Знімаю.